Щоденник ДДА, 13 жовтня. Розрив зв'язків. У дитинстві зі своєю сім'єю нас пов'язують наші фізичні потреби. Велика червона книга, сторінка 88. У дитинстві багато хто з нас жив, вважаючи, що сам винен у тому, що з ним відбувається. Але наше існування визначалося забаганками інших людей. Ми могли поїсти, але за це доводилося розплачуватися. Розгнівані батьки або соромили нас, або ігнорували, будучи цілком зайняті собою. Деякі з нас відчували, що отримають місце для ночівлі, тільки якщо не розкажуть про сексуальне насильство, що коїлося в нашій родині. Ми звинувачували себе, тому що не мали іншого способу зрозуміти, що відбувається. Сьогодні, коли ми бачимо своє дитинство таким, яким воно було, ми вчимося замінювати насильство на розвиток внутрішнього люблячого батька. Він захищає нашу внутрішню дитину і дає нам змогу спокійно обмірковувати різні речі, поки вони самі не стануть на свої місця. Ми не робимо поспішних висновків і не женемося за результатами, яких не бачимо. Якщо не знаємо, що робити, ми телефонуємо кому-небудь і отримуємо допомогу, щоб почати діяти. Ми дозволяємо своїм почуттям текти вільно. Це заспокоює. Ми більше не пов'язані зі своїми сім'ями нездоровим чином. Ми зосереджуємося на собі і приймаємо вищу силу, як ми її розуміємо. Ми не поспішаємо судити, коли немає ясності. Ми – частина дивовижного Всесвіту, і нам відомо, що неможливо озирнути одразу всі його боки. Ми визнаємо, що зараз перебуваємо там, де і повинні бути. Сьогодні мій внутрішній люблячий батько встановлює межі, які дають змогу внутрішній дитині відчувати себе в безпеці і бути цілісною, хай би що не відбувалося навколо мене.